Друзі, привіт! Ось як я і обіцяв, приїхав на ставок. Знову спробувати на <coughs> коропа, товстолоба, ну а там як вийде, будемо пробувати. Приїхав з ночовкою. Зараз уже десь приблизно дві години. Він уже трошки розіклався. Два фідера закинув на флет, на коропа. Зараз закормлюся, все таке. Ну, а на що ловлю там, що як, що до чого, то все у процесі рибалки вам покажу і розкажу. Так що будемо рибалити сьогодні до вечора, ніч. Ну і зранку там, не знаю, часиків до десяти, до одинадцяти. Воно покаже, якщо буде клювати, то якось буде так. Отак що дивимося.
І що?
Що таке?
Кого?
Щось невеличке. Коробчук. Що воно таке? На кукурузу.
На кукурузу?
На модну. Ось. Ребята, <clears throat> коробчук такий невеличкий клюнув. Бачите. У, у начало десятого десь. Ну, хоч щось уже є.
Ну да, роздуплили.
Так що, друзі, ось так. Перша покльовка з трьох часов дня. Вже, мабуть, за шість годин. Ну нічого. Теж нормально. Продовжуємо. Ребята, исход. Ну, щось є.
Ось така, друзі, клює мелоч, бачите? Такі ось коробці мелкі. Не, не дають спати. А, правда, і спать холодина така. Бух. Ну нічого. Ой, продовжимо рибалку нашу. Так, друзі. Ой. Другий коропець клюнув у два часа ночі. Не знаю, мабуть, камеру не виставив я, щоб було видно, поки включив. Ну, скажем так, ночі три покльовки, два маленьких коробці. Ось така рибалочка. Успіймав я їх на кукурузу. Вранці покажу, яку, бо щас ніч. Покажу, розкажу усе. Так що дивимося далі, можливо, щось іще поймаємо. Уже закидати не буду. Ось зробив собі кави, бо дуже холодно. Піду одів курточку. <laughs> Ще треба поспати трошки. Так що до ранку. А ну, а де ти?
А?
Іди підсаку возьми, бо далеко. Чи де ти там?
Та ось.
Та йоп ти. Позорлився й той. Підсаку возьми. Не ловив, я заведу, я Дивіться, так вийми підсаку, блядь. Ну та щас одиб'ю. Кидай, дай.
Вийми підсаку.
Та надо.
Давай підсаку.
О!
Толстолоб.
Ні, короп.
О,
О, ребята, дивіться. Це вже трошки.
веселей, да?
Ага. Хай лежить. Ось, друзі, клюнув, бачите, такий карпік невеличкий. Ну, вже трошечки більше. Машина торохтить. Сьогодні зранку мороз. Замерзло. Сьогодні, друзі, вже перший заморозок. Вже ось іній покрився, в машині стекло добре замерзло. Так що <laughs> ночі було так собі зябко. Побіг я трошки погріюся в машину, бо ех, трошки холодно.
О,
От, сука, й нема.
та ёб твою мать, так хорошо клював.
Пізно, блядь.
Сука.
От ёлки-палки. Чого ж він не цепляється?
А? Ну нічого.
Ти з'їв кукурузу?
Да, це ж ось тільки закинув. О, лебідь ось пливе, плаває. Один він тут. Без пари. Чи вона, чи він, хуй його знає. Такий близенько, метрів сім від берега.
То він сьогодні прилетів просто. Десь, десь пасеться.
Це ні, все время він тут один оце. Ну як? Все время, як я тут з першого разу, то ото як на судака їздив, то він. Це місний, він тут і живе. От і качки плавають, є там біля тих домиків. То таке, Олександр, так що. Так. Ну ось, друзі, покажу вам прикормочку, на яку коропа ловлю. Ось така мегаміксовська, така, як і попередній раз. Ну, попередній раз, на жаль, коропа я не спіймав. Пробував ще прикормку я цю спеції і Monster Crab не хоче, саме на цю. Пробував і на горох різні, і бойли, солодкі всі. Ну, кислої грушки у мене не було, там парень лове, то каже, на кислу грушку короп прокльовує. Ну, а в мене ось, ось на такий медова, ось, дивіться, ось така кукурузка. То оце ось на неї. Усі покльовки були на неї. Ось на такий ловим. Ну, а товстолоб щось не хоче клювати, товстолоб так само. Зелений товстолоб і гейзер мегаміксовський. Із дна я на ложку. Так що якось так. Ранок сьогодні. Ой, холодний.
А?
Кажу, буває таке.
Блядь, на мишеловку став. О! Йо.
Буває таке.
А?
Кажу, буває таке.
Блядь, на мишеловку став.
Тільки почув ду-ду-ду-ду, ти бачив, який паровоз був?
Та бачу, ну що ж я.
Ех.
Де? Малів, наверное. Може бути.
Це ж короп був. Надо. Та не малий на таку.
Та малий.
Так. Ну ось. Так, під самий кінець вже майже зібрався. Хороший паровоз і сход. Тільки почув ти-ти-ти. І усьо. На жаль.
Да.
Ну нічого. Будемо потроху собиратися. Був шанс піймати ще одну рибу. Ну, на жаль, невдалий. Так що, друзі, ось так. Ну, а що ж. А на цьому рибалку буду закінчувати. Получилась ось така рибалочка. Приїхали вчора після обід. Їдемо до обід. Піймав три коробці невеличкі, два маленькі, один більший. Пару сходів, штук три-чотири покльовки і все. В основному все ноччю. Усе в темну пору доби клювало. Ось на таку оснасточку, на флет і на ложку, на смоктунець. На що ловив, я вже вам показував. Так що ось, що є, то є. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нової скорої зустрічі. Все, пока. Слава Україні!